О. Так, блін, сонечко в очі ранок. Всім привіт! Ми знову на нашій затоці, де ми вчора дуже непогано відловились на гірлянду. Ну, рибка була трудова, але в розмірі і клювала, в принципі, гріх жалітись. Я хочу вірити, що ми зможемо сьогодні повторити, тому що на цій затоці тут все дуже просто. Перший, там, другий, третій день може бути класно. Потім рибка починає розбиватись, розлітатись. А так як я знаю, що до нас тут ловили декілька днів хлопці, потім була там пауза в день, нікого не було, потім приїхали ми, половили, в принципі, чудово. Побачимо, що буде сьогодні. Але думаю, що сьогодні трошки і людей буде. Далі буде. Опа! О, красивий такий підйомчик просто. Ну, теж рибка така сама. Плюс-мінус, вроді би. А, зірвалась. <laughs> Ой, буває, буває. Нічого. Опа, та ти що? Ух, як хорошо давить. Ну, це вже більше. І зразу, зразу, тільки-тільки торкнуло. Вже ротика відкрило, не вірю прям все. Ну, так піджимає. Десь сюди, доки вверх пішло, треба піднімати. Прям, сука, зачепився і. О, все, походу. Ні, не відчепився. Ай, пістолет, господи. Опа. Красивий підйомчик. Невеличка. Але вона клюнула. Опа. Ну, і зрозуміло, що це була вона. Одразу було зрозуміло. І принаймні це вона все-таки нормально клюнула.
Без контроля. Ця рибка трошки більша. А, відчепилась. Ой, треба мовчати, що більша. Опа. На зупинці. І відзинькнуло таке. Походу, знов плоскирочка. При тому ж не таке, щоб і велика. Фух, ні, сінька. Будь. Ух ти, який підйом красивий. Ну, щось там є. Це ще знизу з самого. Ну да, я ж гірлянду підопустив. О. Опа. З контролечки знов невеличка, але бойка. От. Але це підлящик. І при тому навіть він його спробував захавати. Того чорті.
А остальное вся моя поплавчаная история молчит.
Ну, тому що ж зараз, кажу ж, немає.
Но, тем не менее, смотри, сегодня плотва. Плотва она поплавчанки.
Да, доки я бігав, у вас і плітка проскочила, і. Ну, пе.
Не видно.
Ну, опа.
Тоже невеличке. Знизу. В бік трошки пішло. О, ну це вже взагалі не наш розмір.
Такого.
Це вже взагалі не наш розмір.
Это интересно. Но на контроль. Нет, на контроль. На паузе контроль.
Ну да, воно ж таке є.
Причем он, ну, приостановил.
Ага.
Честно говоря, я уже понял, что там.
Опа. Ну, маленьке щось зовсім. Це взагалі живчик якийсь, навірно. Ну, мілкий сеня.
А на какую?
Що-що?
На высокую?
На верхню.
Наверх.
Сеня зверху, подлящ знизу зверху, а густера знизу. Ну, це те, що як попадалось мені до сих пор.
Ну да, все зрозуміло. Кивочок очень
На замовлення, да. Це ж у тебе, в мене це ще тестові кивки. Твій під 4 грама, мій під 3. Ну, вони трошечки різні, але.
цікаво.
А виглядають як однакові, то просто довжина трошки різна.
Слухай, виходить така історія, що якщо б рибу ми не бачили, то невідомо було б, з якої глибини.
Ну, дивись, раніше гірлянди були метрів по 5, від 3 до 5. І шукали як? Опустив 2 метри від льоду. П'яток проводок зробив, нема, добавив от на довжину гірлянди. Поняв? І так до дна.
Угу.
Але вона ж може стояти і не брати. Тут ми хоч упираємося.
Отож,
Ну так от шукають, доки не попадуть. І шукали, виходили, то ж толпу.
це є.
Чого гірлянда ловля в толпі?
Слухай, треба зараз мені, у мене ж теж ехо є.
Опа. Було відчуття, що хтось торкає, але не міг зрозуміти. Зробив паузу і зробив контрольку. Так наче вага відчутна. Хто там, чорт його знає, не. О. Опа. На паузі. З контроля. Невеличка. Але ж вона вже давненько щось без покльовочки. Тому трошки обережно, ще десь знизу, господи. Плоскирочка.
Так, друзі, що вам сказати? Ну, якщо я вчора вважав, що була трудова риболовля, хоч і риба гарна, то я дуже помилявся. Трудова, справді, вона була сьогодні. Рибка начебто була, бувало там і ротик відкривала, але якось дуже-дуже важко. Наколядував менше, ніж учора. Я вже почав думати, що може безметилочку достати, да, трошки поупражнятися. Ну, от, глибина тут, правда, величенька, треба буде щось мормишечку побільше поставити. Ну, то таке. Коротше, рибки трошки піймали, в принципі, все, я не можу сказати, що все погано. От, а чекалось кращого. Тобто було вчора, думаю, може сьогодні рота відкриє. Ні, насправді сьогодні вона закрила його ще сильніше, а потім ще й розлетілась. От, під кінець риболовлі вже й знайти не могли. Якщо десь і знаходилась, то ну взагалі навіть не тикала. Отака історія. Бережіть себе, всім па-па, все буде Україна. Рибку, як завжди, зараз покажу. До скорого. Па-па-па-па.